Товаришу голову Державної прикордонної служби України, Національна академія з нагоди випуску офіцерів-прикордонників вишикувана.
У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького двадцять четвертий випуск. дванадцятого березня дипломи отримали двісті сімдесят три офіцери. Привітали прикордонників як представники місцевої влади, так і гості зі столиці.
Вітаю колектив академії з випуском. Бажаю вам натхнення та подальших успіхів у вашій почесній справі. Дякую вам за вашу роботу. Дякую батькам за виховання справжніх патріотів України. А кожному лейтенанту бажаю стати генералом. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Цього року близько півсотні прикордонників закінчили навчання з відзнакою. Ще двадцять один отримали відомчі нагороди. Серед них і Сергій Блащук. За час навчання хлопець побував на Сході та вкотре пересвідчився, що охорона рубежів – справа для справжніх чоловіків.
Гордість за свою державу, за свою країну. Дуже люблю свою країну і готовий заборонити її, захищати.
Та боронити українські кордони будуть і представниці прекрасної половини людства. Цього року серед випускників тридцять чотири дівчини. Всі вони на рівні з чоловіками готові виконувати поставлені завдання.
Ми посилили військово-прикордонну компоненту, ми врахували досвід проведення антитерористичної операції. Ці випускники, вони вже більш володіють майстерньо всіма видами зброї, озброєння, вміють водити бойову техніку. Вони також ознайомлені з сучасними технологіями охорону, охорони державного кордону, технологіями прикордонного контролю.
Та у академії здобувають не лише знання. Христина та Павло зізнаються, у виші знайшли кохання і вже незабаром разом стоятимуть на захисті українських рубежів.
Просто в захваті. Ми дуже любимо нашу альма-матер і е, завжди, буду, е, повертаючись сюди, будемо, е, будемо поринати в, це, в цю атмосферу.
Чи не найбільше радіють і водночас переживають за випускників їхні рідні та друзі.
Тривога, тривога за сина. І гордість, переповнює гордість за, за сина, який захищає батьківщину в такий тяжкий час.
Не вчилися, старалися, і хай їм буде мир і добро в це тяжке врем'я.
Дякую всім прикордонникам, солдатам, всім, всім, всім людям доброї волі. Тільки бажаю всім міра, добра, злагоди, великої любові.
Зараз настільки складна ситуація, ну, в країні, що ми дійсно переживаємо за це. Але ми, знаєте, переживаємо, але ми горді.
Та самі хлопці та дівчата впевнені, що будуть надійним захистом для своєї батьківщини.